Всім привіт! Я Скульниченко Анжела. Я з півдня України, з півдня Одеської області. Сьогодні я саджаю піжму Гарадянова. Хочу вам її показати і розказати про неї. Бачите, як вона ось виглядає. Така, таке враження, що вона наче така з тканини зроблена. Така гарна, ніжна, така м'якенька-м'якенька така. На дотик така от точно, наче вона з, з тканини зроблена. Свині вже кричать, хочуть їсти. Зараз закінчу відео, піду покормлю їх, хоча ж треба піжму саджати. Піжма – це засухостійка рослина. Її треба саджати тільки на сонці. І так, щоб не було застою вологи, щоб весь час було сонце. Весь час. Тому що вона почне запрівати. Отже ж противні кричать. Тому що вона почне запрівати, як у мене тут, бачите, навіть ось зовсім гілочка спріла. Ну, я її просто закопаю в землю і отак от зарию, чубчик залишу, а це закопаю в землю, воно згниє. Вона вже в мене давно росла на одному місці, тому вже, бачите, такі гілочки вже відростали, собі лягали на землю, пускали корінці. Можна саджати отак, от, без корінців. Відривайте від основної гілочки. Тут ще коріння нема зовсім, але отак от, я так от по кілька штук беру. Отак от. Ну, приміром, да? Кілька гілочок. Оце все закопується в землю, цей весь низ. Хоч навіть нема коріння. А це залишаєте. Ну, з перший, там, з перший тиждень треба буде добре полити, щоб вона прийнялась. Я залишаю такий рівчачок, бо в нас ще досі так спекотно. Бачите, вже вечір я сиджу ще в майці. Отже ж противні, отже ж противні. І треба поливати частіше. Ну, тиждень полью, я думаю, через пару тижнів вона вже пусте корінчики. Боже, корівка прилетіла. Ну, в принципі, все. Любить сонце, не любить багато води. Саджати її можна, ви знаєте, навіть ну, в саму спеку не можна, але коли вже тако більш-менш проходить жара ця, то можна саджати і вже її спокійно пересаджувати. У нас зараз вже така до тридцяти градусів, то можна саджати. Вже її нічого не буде. Пориюся, може.
Ось, бачите, тут залишилося ще на старому корені. Теж, ось, бачите, гілка, тут корінчики є. Я це все знову отак от закопаю в землю, оце залишу тільки чубчик отак. Що ви там робите? От засранці малі. Отак от теж саджаю оце все в землю, оцей весь низ, і зверху такий чубчик терчить і все. Ну, в принципі, все. Цвіте вона такими жовтими шариками. Скажу, що цвітіння у неї не дуже таке рясне, ну і не дуже воно таке гарне, вся краса в листях. Коли такий у вас сріблястий коврик і таке, знаєте, враження, ніби він не, ну, не справжній, не, не природній, то виглядає дуже класно. Ну, от і все, в принципі. Все. Ну, в описі під відео залишу свій телефон, там є вайбер. Можете писати мені на вайбер, дзвонити на телефон, кому що не ясно. І все. Ще раз повторю, це піжма Гарадянова. Це не лікувальна рослина, це декоративна рослина. Всього лиш для красоти. Все, всім пока, всім дякую. Дякую всім моїм підписникам, всім, хто заблудився на моєму каналі. Дякую, що вам подобається мій манікюр. Я його роблю, тому що з ним легше працювати, тому що доводиться гребтися в землі часто. Бачите, я хотів в перчатках, але руки такі брудні, все одно десь зняла перчатку, десь так погреблася. Тож робота в землі – це робота в землі. Ніхто її не зробить за тебе, тому так. Ну, от і все. Всім бажаю гарного вечора.